Привіт, мої друзі, привіт! Ми з вами знаходимося в одному з самих вишуканих салонів в шоурумі бренду «GALYCHANKA». «GALYCHANKA» – це фабрика, яка виготовляє етновбрання. Щоб ви розуміли, я знаходжуся саме в виробі 2024 року фабрики «GALYCHANKA». Як називається ця сукня, дівчата? Калейдоскоп. А ходіть до мене. Цей калейдоскоп, ходи до мене, Олесь. Цей калейдоскоп з цього боку може бути, так само, бачите, у дівчат їх робочі такі гарні вишиваночки. Це теж узор, калейдоскоп, він мені нагадує гуцулію. Давайте ми з вами, я хочу вам в цьому відео показати вироби, плюс-мінус розповісти по цінам і розповісти, що цей бренд, якому в цьому році, він з 2009 року 15 років, просто скрізь по всьому світу можна побачити на людях і в магазинах вироби чудової галичанки. А цей магазин, який знаходиться в самому центрі Львову за адресою Валова, 2, як давно ви відкрилися?
4 роки.
Вже 4. А є ще на Мазепи 1. Це район торгівельного центру «Спартак», якщо казати у Львові. Але вироби галичанки я бачу скрізь. І у Чернівцях, і у Києві. От я крокувала Майданом Незалежності, туди не занурилася в метро, а там дуже багато магазинчиків з етновбранням. І я дивлюся, де найкраще платтячка, то GALYCHANKA. Цей калейдоскоп, хочу вам продемонструвати його, він просто неймовірний, дуже чудовий, неймовірні лекала, неймовірний льон. Ну а кольори, годі казати, Чернівці я буду на День вишиванки в одному із в різних вбраннях, але я думаю, що в цьому платтячку ви мене також побачите, не тільки Чернівці. Я ще хочу прорекламувати, тому що це моє улюблене плаття, коли я в цьому році потрапила в цей магазин, і я побачила це плаття, я ж розумію, під що я його буду одягати. Модель калейдоскоп є в оливкової гамі. Я теж собі таке придбала, я буду його носити восени. Допомагаєте? Так, дивіться, є ось таке блакитне індіго. На літо воно таке легесеньке, це не такий цупкий льон-льон, знаєте, що ти його як стародавній одягаєш, і він таким стовбуром на тобі стоїть. Воно м'якесеньке, лагідне, дуже-дуже приємне і тактильне. Ось дивіться, яка краса. Дівочки, дівочки, дивіться. Так. Дивіться, гуцулія. Ось в такому для брюнеток, більш контрастному кольорі, ніби помаранчевий, але трошки інше. Бачите, яка різниця? І так, звичайно, всіх цікавить, скільки це коштує. Коштує воно не всі гроші світу. Ціни дуже-дуже прийнятні. Така сукня коштує 5600. А лекали не перевершені. Це я вам кажу. Ну, в принципі, в мене досить стандартна фігура. Подивіться, як воно виглядає. Взула та забула. Сьогодні у Львові дуже літньо, дуже така погода приємна. І я думаю, що я ще декілька днів повишиваю у виробах від галичанки, але чому ж ні? І що? Давайте ми з вами ще покажемо дещо цікавеньке. От мені дуже сподобалось, дивіться, тут зазвичай є комплекти.
От, такі брючки льняні. Цей кольор професійно називається зелене Версаче. Даю вам таку натирочку. І Петриківка, Петриківка. Краса, краса, вітання Дніпропетровщині. Адже Україна наша, кожна область має свій узор, свій орнамент. І це не перевершено. Ось такий комплект брючний. І хто хоче більш такі пастельні кольори, дуже буде пасувати брюнеткам. Яка вартість, яка назва? 6500 двієчка, Сільвія. Тут працюють не тільки вишукані з неперевершеним смаком дизайнери і конструктори, а так само люди, які творчі і дають дуже поетичні назви. Я це відчула. Тримайте. Так, а тепер, ой, я хочу ще показати платічко, сукенку, яку я собі придбала. Ну, це просто мої кольори, і я буду її носити як довгу туніку з такими бежевими, широкими брюками палаццо. Я думаю, що я сюди якийсь кушак і канатьє, і так само чалму. Ну, це буде родзиночка, побачите однозначно. Такі сукенки я буду носити, я їду в Хорватію зараз в рекламник по туризму, і я думаю, що Хорватія це оціне, там багато італійців, і вони будуть ходити і знімкувати. А я буду казати: "I'm from Ukraine", прошу дуже. Але я буду в виробі галичанки. Яка вартість мавки? 3900. Питання є? Питання риторичне, питань нема. Поїхали далі. Ну що, тут у нас калейдоскоп, покажи, будь ласка, оглядово. Калейдоскоп вишиваночок на кожен день і не тільки. І зараз ми про це я вам оглядово розповім, тому що, ну, 2/3 з цього я собі придбала. І це ви все будете бачити. Допомагайте мені, дівчатка. Скільки у нас хвилинок, поки ми робимо? Супер, давай, давай по ходу. Перша, друга і так далі. Як називається?
Яворівна.
Яворівна. Боже мій, яка гарна. Ну, я вам зразу даю fashion, як би я це подала і ідею. Неймовірна Яворівна з таким кушаком, з таким поясом, дуже-дуже гарна. Вона є в декількох кольорах. Яка вартість? 3200. Льон такий більш цупкий, дуже приємний. І вона дуже елегантсько буде виглядати з червоною спідницею напівсонце кльош, класика, або багатоклинкою, або гаде максі. З коротенькою так, але вона буде більш тривіально. І з брюками. Це можуть бути і сліми, і широкі палаццо. Ну, принаймні, моє бачення, а там далі вже доробляємо аксесуарами. Поїхали далі? О, Боже, яка краса! Яка назва? Анастасія. Блін, а я таку не бачила, я хочу, бачите, <laughs> я думаю, що я ще буду докуповувати. Яка вартість? Берем. Завертаємо. Неймовірно, подивіться, ну це Буковина, Буковина, ну як яскрава дівчинка, яка виросла на цих трояндах, ружах, звичайно, відчуває цю красу. Вона дуже кежуальна, тобто ви одягнули сюди чи якусь крайку, да, як варіант, ну я буду з капелюхом носити, брючки, навіть кросівочки, можна різнобарвні брюки, можна сліми, можна джинси, і ви неперевершена красунька. 2600. Вуаля, поїхали далі.
О, це теж моє улюблене. Яка назва? Веснянка. Весна, весна, весна буде, весна прийде, як співає Олег Скрипка. Подивіться на цю красу. Цю я собі купила, а цю я ще подумаю, тому що я під гуцулію, як на осінь, дивіться. Правда? Так. Яка вартість? А я вам казала, що чорне, я просто знаю, як ви ще того капелюха не бачили. 2800?
60.
Супер. Ось ту я теж хочу, я не пошуткувала. Так, цю теж я придбала, вона є в двох кольорах. Яка вартість? О! 1900, прошу дуже. Питання є? Ну, аніж піти в якийсь ресторан, наприклад. Ні, це добре. І просто ті кошти, ну, проїсти і десь їх потім залишити. Ну, мені здається, що ви б це носили і носили, раділи б раділи і несли б радість людям. Що у нас по часу? 7. Ми будемо поспішати, тому що я ж про це можу розповідати безкінечно. Це моя тема-тема. Такі бускові. Я собі купила обидві. Яка назва? Трембіта. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті. Неймовірно, яка вартість? Подача однозначно з чорною спідницею або з такою фуксійною напівсонцекльош, повірте, це буде кайфово. Далі. Птаха, да? Витинанка. А для мене вона птаха. Ну ось, що казати, питання є, яка ціна? 1800. Ну дуже смачно. Ось такий варіант, знову ж таки, під гуцулі. І ось такий варіант. 1800 продано. Так, що б я ще вам... Ага, так, у нас ще є худі, різні всякі. Я собі придбала ось таке чорне, патріотичне. Яка вартість? 1300. Я сьогодні по дівчаткам, вони різні-різні, всі з патріотичною тематикою. Бачите, я вже тут трошки, трошки роблю безлад, але потім ми то все поправимо. Тобто хлопчиків тут не обділили, є чоловічі колекції, є вишиванки ручної вишивки. Це все є. Це тільки я вам показала 5% усієї колекції. Так, і хочу ще показати, я просто рекламую вам те, що я сама придбала. Валяні капчики. Дівчата, яка вартість?
620.
620. Дивіться, дивіться, дивіться. Є для хлопчиків, і для дівчаток. 620 продано. Для мене питання подарунків вирішено. Так само є, бачите, і чоловічі варіанти різних розмірах. Це також ваше виробництво. А ще є такі гарні капчики вишиті. Що у нас з часом? 9. Дівчатка, ходіть до мене. Улясь, ходи до мене. Олюня, Уляночка, знімкує нас Світланка. Ну що, мої любі, я вас впевнила в тому, куди вам треба йти за вишиванками на день вишиванки і не тільки.
GALYCHANKA за адресою Валова 2 або Мазепи 1, якщо ви у Львові. Якщо у Києві, у Львові, Чернівцях всі працюють фабрика, це фабрика, це не перекупка і так далі. Бренду 15 років. Власник Павло просто зробив неймовірне, тому що в Галичанці ходить весь світ і навіть на Канарських островах. А нам, українцям, просто однозначно це потрібно. Найщиріші вітання, процвітання вашому бренду, нашій Україні. Слава нашим хлопцям, тому що завдяки їх мужності ми можемо вам про це розповідати і думати про те, що зовсім скоро ми всією Україною будемо святкувати День вишиванок у вишиваночках від Галичанки. До нових зустрічей! Ваша Олічка і Oksana Demyanishina. Па-па!